Доброго ранку, малята! Запрошуємо вас на заняття з фізичного виховання, щоб міцне здоров'я мати. Фізкультури час настав. Ви доєднуйтесь до нас. Разом будемо тут грати. На повітрі тренуватись. Перша вправа, щоб міцне здоров'я мати. Щоб міцне здоров'я мати, будемо про нього дбати. Вранці завжди умиватись, ще й зарядкою займатись. Їсти будемо як слід, і сніданок, і обід. Молодці! Друга вправа – прокочування м'яча одне одному через обруч. Гра коні на припоні. Стоять коні на припоні. Перший мій, другий твій, третього лови мерщій. Стоять коні на припоні. Перший мій, другий твій, третього лови мерщій. Діти, пропонуємо вам виконати ці вправи на свіжому повітрі. До нових зустрічей!